Київ, Палац спорту, 26 листопада. Цю дату вже позначили у своїх календарях всі українські меломани, адже саме в цей день вручатимуть статуетки M1 Music Awards. Ну а я, Вікторія Батуі, від сьогодні щотижня розповідатиму вам про всі деталі підготовки до грандіозної церемонії. І просто зараз ви дізнаєтесь про таке. За які заслуги вручатимуть статуетки M1 Music Awards? Чому Козловський не вважає конкурентом самого Дорна? Чи надовго Монатік став ведучим М1? Якщо премії засновують, значить, це комусь потрібно. Як українські зірки поставились до заснування нагороди від М1? Чим вона відрізнятиметься від усіх інших премій нашого шоу-бізнесу? І головне, за якими критеріями вручатимуть статуетки? Про все це поговоримо далі.
26 листопада. Київ. Палац спорту. Саме тут розгорнеться боротьба за статуетки M1 Music Awards.
Певний час ми думали з приводу премії і багато разів вже навіть намагалися її організовувати, але зараз просто вже не можна терпіти.
Конечно, она нужна, но, на мой взгляд, надо было раньше.
Переможцям дістануться статуетки, створені зі скла та переплавленого металу метеоритів.
Метеоритный металл. Это же обломки, понимаешь, с неба прилетели.
Да.
Ну, круто.
М1 обрав єдиний можливий об'єктивний критерій оцінювання зірок.
Для ряда номинаций основным критерием будут рейтинги телесмотрения.
Ну, вы вполне имеете право это сделать именно таким образом, потому что это премия М1.
Те же артисты будут ходить, как неудачники, которые никогда ничего не получали, будут вонять в соцсетях и писать: а что это такое?
На препаті церемонії роздадуть спеціальні нагороди найкращим продюсерам, аранжувальникам, кліпмейкерам, стилістам та піарникам.
В Украине можно назвать пиарщиком только меня одного.
Та найбільше зіркового пилу здіймається навколо 12 головних номінацій. Серед них хіт року, найкращий співак і співачка, найкращий гурт, прорив і музичний проект року.
Саме головне не потрапити в номінацію «Забуття року».
Про масштаб шоу можна судити, поглянувши на лайнап. Тіна Кароль, Іван Дорн, Наталія Могилевська, LOBODA, Оля Полякова, Ірина Білик та багато інших суперстар. Усі вони вже готують великий бум. Хто знає, можливо, на сцені Палацу спорту ми побачимо і несподівані дуети?
LOBODA и Тина Кароль, вот это лучшая коллаборация, ребята. Они же рядом стоять не могут.
Позначте в своєму календарі 26 листопада. Палац спорту, M1 Music Awards. І, звісно, встигніть замовити квитки.
У кожному випуску ми будемо розбирати одну з номінацій M1 Music Awards і почнемо із почесного звання «Співак року». Кому варто її віддати? Івану Дорну за старі заслуги, Монатіку за працьовитість чи, може, Віталіку Козловському за ефектне повернення з небуття? Що про це думають самі виконавці та їхні зіркові колеги?
Так же у нашому шоу-бізі повелося, що артиста відзначають не за працьовитість, а за статус.
Я пам'ятаю, що Пономарьов Сашко отримував найкращого співака 6 або 7 років кряду.
У нас как-то не посезонно отмечают, у нас как-то за заслуги. Я скоро стану легендарный, легендарный рэпер Украины Потап. Нафиг надо.
Поки Пономарьов спочиває на лаврах, його місце облюбував молодий і більш нахабний Іван Дорн.
Слушайте, ну я на Ваню не в обиде за это, но он реально заработал.
Какое музыкальное видео Ивана Дорна в этом году звучало в рамках телеканала?
Наша відповідь тільки одне – номер 23.
В этом году активнее, чем Иван Дорн, например, Монатик. Виталий Козловский проснулся наконец-то и ото сна, и кто его поцеловал, что он из гроба хрустального вылез и начал петь.
Цього року Козловський кардинально змінив імідж та перейшов на більш дорослу публіку. Як результат, два абсолютно незвичні для артиста кліпи. На додачу у грудні сольник 220. Тому Віталік не бачить для себе конкурентів.
Иван Дорн, Монатик, но это очень, очень похожие между собой артисты. Они могут состязаться между собой. Мы не можем быть конкурентами, потому что у нас совершенно разный подход к музыке, мы разные на сцене, у нас разная аудитория.
Дмитро Монатик також всіляко відхрещується від порівнянь з іншими артистами і хоче, щоб його перестали називати відкриттям.
Очень хотим, чтобы люди уже забыли и воспринимали нас как отдельную единицу.
Нещодавні результати однієї з соцмереж показали, що як не крути, а найчастіше користувачі слухають треки Івана Дорна і Макса Барських. Тож кому б вручили статуетку «Співак року» самі наші зірки?
Зараз Дорн жгет просто, знаешь, выжигает, красавец.
Алексеев.
Монатику. Давайте Монатик. Давайте Монатик. Да. Окей, Монатик.
Я знаю, кто такой Монатик, и мне нравится то, что он делает.
Макс Барских.
Неотмеченным совершенно остается голос Сансея. Это колоссальный мужской вокал.
Сьогодні на глядачів М1 чекає ще один сюрприз. Стартує M1 Music Awards Chart. Щоп'ятниці разом із зірковим ведучим ми будемо розбиратися, хто б отримав жадану статуетку, якби церемонія відбулася цього тижня. Дивимось репортаж із запису першого випуску чарту.
Буквально через несколько часов в эфир М1 выйдет первый выпуск M1 Music Award Chart. Каждую неделю к нам в студию будет приезжать звезда, которая на полчаса перевоплотится в ведущего канала. И первый выпуск хит-парада проведет Монатик.
Привет, Оль.
Привет, Дима.
Привет. Как дела?
Отлично, как твои?
Супер, супер.
Дим, ты знаешь, сегодня я буду твоей наставницей.
Я счастлив. Он мне подходит.
Поэтому мы начнем с красоты. За мной.
Ще рік тому Дмитра Монатіка знали хіба що як хореографа та автора пісні «40 градусів» для Світлани Лободи. Монатік перший в житті спробує себе в ролі ведучого, а ведуча М1 Ольга Королевська усіма силами допомагатиме Дмитру.
Что скажешь?
Я скажу отлично, я одобряю.
Так? Супер. Ну все, я готов.
Я готова, ручки дрожат?
Нет.
Нет? Ну тогда пойдем.
Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет. Дождь намочил ее.
Дим, самое главное для ведущего – это расслабиться, потому что зритель напряжение видит сразу.
Так. Верю.
Мы сейчас попробуем с тобой расслабиться.
Как ты расслабляешься, Оль?
Но я дыханием. Начинаем дышать животом. Я животом не дышу, это меня компрометирует, а ты дышишь. Давай.
Разрабатываем диафрагму, да?
Дышим. Дим, дышим.
Эй, ты такая красивая, описать насколько не хватает слов и силы, не хватает без тебя уснуть невыносимо, как минимум пока.
Классно, оставайся, не уходи. Давай вместе проведем этот чат. Я готов идти в эфир и надеюсь, что мы сейчас классно проведем время с нашими зрителями.
Конечно. Вперед. Я рядом.
Всем привет! С вами Монатик, и именно мне выпала честь запустить M1 Music Awards Chart. Веселей, задорней. Ну надо же как-то разогреться. I don't wanna dance. Чуть громче? Ну давайте попробуем. Мы добрались до последней самой танцевальной номинации.
В общем, не пропустите дебют Димы Монатика в амплуа ведущего. Узнайте, кто бы получил заветную статуэтку от М1, если бы она вручалась на этой неделе.
Так, в конце. Можно еще раз? Контрольный. Было?
Отже, дивіться дебют Монатіка в амплуа ведучого М1 вже о 21-й годині. Ну а наступної п'ятниці у M1 Music Awards News розберемо по поличках номінацію «Група року». Хто фаворит? Один з гьолзбендів чи хтось із суворих рокерів? Крім цього, ви дізнаєтесь, як Тіна Кароль, Світлана LOBODA, Потап і Настя та купа інших зірок побували на метеориті. Побачимось за тиждень. Не пропустіть!